Львів у вирії подій. Не пропустіть головне. сім тисяч доларів хабара, на що готові ухилянти заради відстрочки. П'яний дебош у центрі міста, що не поділив юнак і охоронець. десять років за ґратами. Кого судитимуть за наркоторгівлю. Будівництво під загрозою, які порушення виявили інспектори. п'ять Д Т П на добу. Чому дороги Львівщини стають все небезпечнішими? Додивіться до кінця, подробиці вражають. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео. Та обов'язково залиште свій коментар. Поліція затримала дрогобицького адвоката на хабарі сім тисяч доларів від ухилянта. Поліцейські Львівщини у співпраці з ес бе у затримали на хабарі сім тисяч доларів дрогобицького адвоката, колишнього суддю Обухівського районного суду Київської області Степана. За версією правоохоронців, він обіцяв клієнтові підкупити місцевого суддю для прийняття рішення щодо ухилення від мобілізації. Як повідомили у вівторок, четвертого березня, у поліції та ес бе у Львівщини, п'ятдесятивосьмирічний юрист вимагав чотирнадцять тисяч доларів за вплив на прийняття рішення суддею міського суду на Львівщині щодо розірвання шлюбу свого підзахисного та визначення проживання його малолітньої дитини з батьком. Таке рішення давало можливість клієнтові отримати відстрочку від призову на військову службу та уникнути мобілізації в умовах воєнного стану. двадцять сьомого лютого правоохоронці затримали адвоката в райцентрі після одержання ним від клієнта частини обумовлених коштів у сумі сім тисяч доларів. Правоохоронці не розголошують більше подробиць цієї справи. У Львові чоловік погрожував підірвати будівлю держустанови. третього березня об одинадцятій тридцять чоловік зателефонував на спецлінію та повідомив, що планує підірвати будівлю державної установи. Затриманому загрожує покарання до шести років позбавлення волі. Під час огляду будівлі жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було. У результаті проведених заходів правоохоронці встановили особу чоловіка та його місце перебування. шістдесятичотирирічного жителя Київської області затримали. Слідчі розпочали кримінальне впровадження за статтею «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від двох до шести років. П'яний дев'ятнадцятирічний юнак напав на охоронця у кафе в центрі Львова. Поліцейські ввечері понеділка, третього березня, затримали дев'ятнадцятирічного юнака з Київщини, який напав на охоронця в закладі у центрі Львова. П'яний хуліган влаштував гармидер, після чого його привезли до відділку. Про це повідомили в управлінні поліції охорони у Львівській області. Правоохоронці отримали повідомлення про виклик через кнопку «Тривога» про п'яного хулігана в одному з закладів в центрі Львова. За словами правоохоронців, За лічені хвилини прибув наряд і виявив агресивного відвідувача. Чоловік не просто порушував спокій, він влаштував дебош і напав на охоронця. Проте уникнути відповідальності не вдалося. Правоохоронці миттєво втрутилися і затримали порушника, передали його до місцевого відділку поліції, зазначають у поліції. Затриманим виявився дев'ятнадцятирічний юнак з Київської області. У Львові двох наркоторговців засудили до десяти років за ґратами. Двох чоловіків за незаконне придбання, збереження та збут наркотичних та психотропних речовин присудили десять років тюрми з конфіскацією майна. Рішенням районного суду зловмисникам призначили покарання у вигляді десяти років із конфіскацією майна. Проте сторона захисту подала апеляційну скаргу. Просячи пом'якшити покарання, у суді прокурори довели, що обвинувачений організував зловмисну схему збуту наркотиків та психотропних речовин. Мова йде про амфетамін, пі пі еф, ем де а, ем ем ес та канабіс. Закупівля заборонених речовин оптом через інтернет-магазин та телеграм-канал. У подальшому чоловіки збували товар у формі закладок у різних районах Львова. Також пересилали посилки, замасковуючи їх серед речей та використовуючи видані анкетні дані для конспірації. У Львові виявили порушення на десятьох нових будівництвах. У Львові провели перевірку будівництв, під час яких виявили порушення на десятьох з дванадцяти об'єктів. Інспекція виявила проблеми з дозволами, документацією та дотриманням будівельних норм. У перші два місяці цього року міська інспекція Держархбуднагляд перевірила дванадцять будівництв у Львові. Порушення виявили на десяти з них. Найпоширеніші проблеми – це відсутність необхідних дозволів, документації, помилка в документації, недотримання будівельних норм. Перевірка проводилась за погодженням Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. За результатами інспекції було видано дев'ятнадцять приписів на усунення порушень і складено п'ятнадцять адміністративних протоколів. Загальна сума штрафу – чотириста сімдесят шість тисяч сто сорок чотири гривні. Окрім цього, інспекція зареєструвала сім дозволів на будівництво та видала десять сертифікатів на введення об'єктів в експлуатацію. Серед них це соціальне житло на вулиці Миколайчука, будівництво крематорію, укриття та тир в ліцеї Героїв Крут, а також інформаційно-освітній центр із бомбосховищем на території Музею народної архітектури. На кордоні з Польщею виявили скрипку середини дев'ятнадцятого століття. У пункті пропуску Устилуг на Львівщині прикордонники виявили у водія авто «Мерседес» п'ятдесятирічного мешканця Ковельського району Волині, який прямував до Польщі старовинну скрипку. Під час огляду транспортного засобу інспектори знайшли в салоні авто музичний інструмент – скрипку з маркуванням тисяча вісімсот п'ятдесят два, йдеться у повідомленні. Скрипку вилучили митники для подальшої перевірки її походження та законності вивезення.
Суд оштрафував львів'янина на п'ятдесят одну гривню за постріли в парку в центрі міста. Галицький райсуд Львова оштрафував на п'ятдесят одну гривню чоловіка, який стріляв зі старовинного пістолета у центрі Львова. Зброю конфіскували в дохід держави. Про це йдеться у постанові, яку оприлюднили у Єдиному державному реєстрі третього березня. Увечері четвертого грудня у парку неподалік Львівської ОВА Віктор двічі вистрілив із стартового пістолета марки «Екол Маджаров». Здійснив два вистріли із стартового пістолета Маджаров, чим порушив громадський порядок та спокій громадян, йдеться у постанові. Віктор на розгляд справи не з'явився, суд визнав його винним у дрібному хуліганстві і призначив п'ятдесят одну гривню штрафу як покарання. Також вилучений у порушника пістолет конфіскували у дохід держави і зобов'язали сплатити шістсот шість гривень судового збору. Аварія на Львівщині. Статистика за добу. За добу на Львівщині зафіксували п'ять Д Т П з потерпілими. В них травмувались вісім осіб і одна людина загинула. Причини аварій – це небезпечні маневри, виїзд на зустрічну смугу, надання переваг у русі. За кермом треба бути уважнішим, обережним та пам'ятати про обмеження швидкості та дистанцію. Бережіть себе.
Ми, повторю, вдячні американцям, американській нації. Ми готові підписати угоду, яка підготовлена про створення відповідного інвестиційного фонду для того, щоб почати роботу зі Сполученими Штатами абсолютно на прагматичній економічній основі. Звичайно, ми потребуємо і просимо конкретних гарантій безпеки, як від Сполучених Штатів Америки, так і від Європи, так і від країн джі сім. Це важливо, це екзистенційно важливо не лише для України, але й для Євросоюзу, для європейського континенту. Чи велись якісь конкретні перемовини про територіальну цілісність, про суверенітет, незалежність України? Таких перемовин не велось, мені про це невідомо, але в публічній площині ми чуємо заяви, що Україні прийдеться поступитися якимись територіями. З моєї точки зору, це у відповідності до існуючого міжнародного законодавства, до статуту ООН, це неможливо. Україна суверенна, незалежна країна, кордони якої визнані міжнародним співтовариством, закріплені. Відповідний статут ООН говорить про територіальну цілісність, суверенітет і незалежність нашої держави. Тому ми не обговорюємо і не можемо обговорювати територіальні втрати України. Ми можемо вести розмови про мирний план, який буде включати якусь покроковість. Імовірно, за гарантії наших партнерів, за гарантії безпеки, за членство України в Євросоюзі, в НАТО, інші сильні гарантії безпеки, можна говорити про якусь етапність, але про те, що Україна відмовиться від своїх територій, не має таких повноважень вести такі перемовини. Це може вирішувати лише народ України. А я думаю, що у народу України є однозначна думка з цього приводу.
Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті та у телеграм-каналі за посиланням унизу. Я ж вам бажаю тільки приємних та позитивних новин. Побачимось.